Є новина, друзі, підняти зарплату суддям. Європа боїться Трампа та терпіти війну вічно. Але перед тим, як я розпочну, знаєте, якщо б от німці або там якісь європейці жили в тому середовищі, що живемо ми, та, ну, я думаю, в психологів місця би записатися однозначно не було. Ви зараз розумієте це по новинам. Перше питання – це підняти зарплату суддям. Ідіть, подивіться, будь ласка, відеосюжет на каналі Бігус. Я собі закинув його в телеграм-канал, в шапці профіля, там є посилання, подивіться. Там сидить чувак, який був посередником, касиром голови Верховного суду України. І не тільки. Там він розповідає про все своє життя, як заносились хабарі, які там були суми. Він каже, приблизно, ну, напевно, голова Князев, якого затримали пізніше, заробив десь 10 мільйонів доларів. Там абсолютно, ну, розказана вся корупційна система, судова і не тільки, у всіх сферах нашого життя. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Його питають, чи, ну, Бігус питає, ну, щось змінилося. Він каже, та нічого не змінилося, все як було, так і є. Ну, тобто далі це все працює. І він найбільше говорить про судову систему саме на самому вищому рівні. Це не районні суди, це Верховний суд України. Тобто це, ну, як то альма-матер справедливості. 25 доларів, 50 тисяч доларів, там півмільйона, 400 тисяч доларів. От така в нас, як то кажуть, альма-матер справедливості. Ідіть, дивіться, це треба дивитися, шерити, переповідати, тому що, ну, люди мають знати правду. Ну і однозначно, ну про які зарплати, підняття може йти мова, про те, що говорили судді. До речі, цей пленум Верховного суду чомусь не відбувся. Видно, ну, такий опір був в суспільстві, що судді вирішили тихенько промовчати і залишити собі оці зарплати від 120 до там 250 тисяч гривень. Якщо і так, зі слів цього чоловіка, в Верховному суді нормально латаються. Ідіть, послухайте. Друге питання – Трамп. Трамп знову говорить те саме, що там Зеленський з Путіним ненавидять один одного, що йому прийдеться втручатися, вести перемовини. Знаєте, пане Трамп, вже вся Україна молиться, от ми всі молимося. Та вже йди з кимось, проведи оці перемовини і заверши війну на справедливих умовах для України. Чому Європа боїться Трампа? Тому що Європа готувала 19-й пакет санкцій, він мав бути оголошений завтра, але він не буде оголошений. Чому? Тому що Трамп в минулу п'ятницю і його міністр фінансів почали тиснути на Європу і публічно, ну я так розумію, і не публічно, і почали заставляти їх вводити оці вторинні санкції разом якби з Трампом. Нібито він готовий їх теж вести, якщо їх веде в Європа, я про це вже багато розповідав. І от Європа зараз спільно з G7, і це прекрасно, працює вже над цим пакетом, якого вимагає саме Трамп і його міністр фінансів. Ну і Над тим, щоб перестати закупляти нафту і газ в росіян, тому що ж ми знаємо, як Європа працює. Одною рукою ми допомагаємо Україні, а іншою рукою торгуємо з росіянами. І от їм дали термін, тобто, я так розумію, вони домовились, Європа, США, про термін 2 тижні, коли має бути підготовлений оцей пакет вторинних санкцій по країнам, які допомагають Путіну вести війну і купляють його енергоносії. Знаєте, оці 2-3 тижні, ну вони вже просто, не хочу матюкатись, скажу так, надоїли, надоїли. Треба це завершити, та зберіться нарешті, та введіть ці санкції, ідіть, ведіть перемовини про кінець війни. Ну і третє питання – терпіти війну вічно. З'явилося опитування КМІС, і тут таке питання поставлено: скільки ви готові якби терпіти війну? І от терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, тобто вічно, готові 62% громадян України. 4% готові терпіти тільки рік. Декілька місяців, півроку 21%. І 13% важко сказати. І знаєте, ну, як на мене, ну, це абсолютно неправильне питання. Ця соціологія, вона потрібна тільки владі, щоб показати, що от українці готові терпіти війну. Але, знаєте, одне питання – терпіти війну в окопі, коли ти військовий, тому що тебе можуть вбити, ти просто можеш її не перетерпіти, цю війну. Друге питання – коли ти знаходишся в тилу. Третє питання – коли ти депутат або можновладець, або чиновник, ти взагалі можеш хотіти продовження війни, тому що ну, тобі нормально живеться, ти заробляєш більше. А хтось взагалі заробляє на війні, він задоволений. І оце питання терпіти війну, знаєте, воно абсолютно неправильно. Воно поставлено свідомо для того, щоб люди там, ну, говорили так, хоча я в це не вірю. Це в мене таке враження, оці соціологічні опитування, це одні ті самі там тисячу, 1,5 тисячі людей, вони дзвонять на ті самі телефони і ті говорять, що потрібно. Ну, це просто катастрофа. Наприклад, я не знаю жодної людини, ну, яка хоче терпіти війну. Всі хочуть завершення справедливої війни і початку мирного процесу, і мирного життя, і повернення всіх прав громадян. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.